Волонтерка, переселенка та просто активна дівчина Дарина Рибалка. Родом з Панютиного, але довгий час проживала в Харкові. Через декілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення Дарина приїхала до Лозівської громади у своє рідне селище. Згодом до неї приєдналися її подруга, харків'янка Юлія Зайцева разом з дітьми. У перший же день одразу взялися до роботи. Пізніше організували волонтерський центр «Разом нас багато», який активно допомагав таким же, як і вони, переселенцям. Також волонтери намагалися надати допомогу і іншим населеним пунктам, які найбільше постраждали від ворожих обстрілів, та всіляко підтримували українських військових. Разом зі старостинськими округами збирали для воїнів необхідні речі, продукти харчування. Також брали участь в благодійних ярмарках на підтримку Збройних сил України. На початку 2024 року учасниці волонтерського центру свою діяльність переформатували, створивши благодійну організацію «Благодійний фонд «Спільно з тобою», в рамках якого дівчата ініціюють і проводять різні соціальні проєкти. На сьогодні діяльність цієї організації набирає обертів.
Я взагалі везунчик, за півроку до початку повномасштабного вторгнення придбала квартиру в місті Харків. І фактично вже була харків'янка, хоча родом я з селища Панютине. І з початку повномасштабного вторгнення мене вистачило десь приблизно до 5 березня побути в місті, коли вже авіація пішла, то я вже виїхала. Тут займалась волонтерською діяльністю. Я з подругою, я її вивезла з міста Харків з її дітьми. Це було більш на таких аматорських волонтерських ініціативах. З квітня 24-го року ми вже діємо як благодійний фонд. Офіційно зареєстрували, вибрали собі такий напрямок діяльності, як робота з дітьми, в тому числі внутрішньо переміщені особи, ну, зокрема, внутрішньо переміщені особи. Ми проводимо для них заходи, майстер-класи, якісь спортивні змагання. Зараз дуже зайшло, нам посприяла Лозівська міська рада і директор Панютинського вагоноремонтного заводу. Ми проводимо кіновечори, звичайно, ми про них не оголошуємо. Це такі експромти, скажімо так, і дітям заходить, їм подобається, вони родинами приходять, тому це те, що ми робимо.
Всі учасниці благодійної організації «Спільно з тобою», зокрема й Дарина, протягом своєї волонтерської діяльності завжди намагаються брати активну участь у різноманітних проєктах, програмах, форумах і тренінгах. За 2,5 роки повномасштабного вторгнення у Дарини їх було чимало. Так, волонтерка була учасницею молодіжного обміну, який відбувався в рамках національної програми залучення молоді до відновлення України «Віднова UA».
Дарина у соцмережах зазначила, що для неї цей проєкт не лише про волонтерську діяльність, а ще й про згуртованість та свідомість молоді, про готовність швидко і впевнено відбудувати свою країну самостійно. А в листопаді 23-го року Дарина увійшла до складу правління Асоціації молодих внутрішньопереміщених осіб України, де спрямовують увагу на організацію вирішення питання житла та працевлаштування молодих ВПО і боротьбу зі стереотипами щодо внутрішньопереміщених осіб. Також Дарина є радницею голови з питань наставництва Національного офісу дітей та молоді «Діймо» при Міністерстві соціальної політики України. Коли в Лозівській громаді в минулому 23-му році почали створювати раду з питань ВПО, переселенка Дарина стала її активною учасницею. Окрім дівчини, до ради увійшли і інші переселенці та фахівці з різних сфер життєдіяльності громади.
З грудня 2023 року я була обрана головою Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Це консультативно-дорадчий орган при Лозівській міській раді, який є своєрідним містком між внутрішньо переміщеними особами і, скажімо так, громадою, тому що насправді питання бувають. І ми, до речі, Рада з питань внутрішньо переміщених осіб провели опитування разом з аналітичним центром ЦЕДА з міста Київ. Це були 3 фокус-групові дослідження, онлайн-опитування було, яке ми поширювали в соціальних мережах Лозівської громади, на яке внутрішньо переміщені особи мали можливість відповісти, запропонувати свої варіанти вирішення деяких проблем, розказати взагалі, з якими проблемами вони стикаються зараз. І фінальним етапом цього аналітичного дослідження було те, що ми провели воркшоп, на якому були присутні представники місцевої влади, зокрема внутрішньо переміщені особи, представники Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Ми презентували аналіз цих досліджень, з якими потребами стикаються внутрішньо переміщені особи в Лозівській громаді, і спільно напрацьовували механізми або наше спільне бачення того, як ці проблеми можна вирішити в громаді. Тому ми працюємо над цим, тішить підтримка влади, громада чує нас, внутрішньо переміщених осіб, і це мотивує до дій нас.
Крім питань внутрішньо переміщених осіб, волонтерка намагається займатися ще однією не менш важливою темою, пов'язаною з екологією. Тому серед проєктів, які Дарина майже в перші місяці перебування в Панютиному втілила у життя, було прибирання території. Спочатку вона самостійно декілька годин витратила на очищення від сміття місцевого стадіону. Згодом спільно з однодумцями прибирали біля водойми в селищі. Після Дарина взяла участь у всеукраїнському молодіжному екологічному форумі. Його заходи були спрямовані на вироблення молоддю пропозицій щодо посилення відповідального ставлення до навколишнього природного середовища, екологічного відновлення України у воєнний та післявоєнний період.
Коли ми приїхали у 22-му році до селища Панютине, це взагалі моє рідне селище, я родом звідти, але я в 16 років звідти виїхала, але воно ж найрідніше, ви розумієте. Тому Коли ми приїхали, там було дуже багато знайомих, моїх однокласників, моїх друзів, з якими я тут раніше спілкувалася. Ну, я ж приїздила інколи сюди. То ми розуміли, що просто видачею харчових наборів людей дуже важко підтримати, тому що люди, зокрема, йшли до нас і просто поспілкуватися. Їм хотілося якоїсь уваги, їм хотілося бачити, що вони не самі. І ми в 22-му році, це був наш перший такий, скажімо, експеримент, ми придумали зробити толоку. І ми пішли, в нас є дуже гарна водойма в селищі, ми організували там толоку, прийшло дуже багато людей і майже всі були внутрішньо переміщені особи. Ми, як я зараз пам'ятаю, поробили 3 столи, ми зробили, лавки зробили, потім наварили каші з тушкованим м'ясом, пригощали всіх. Ну, така собі, знаєте, якась ком'юніті була. І оця тема з тим, що сміття насправді дуже багато, воно мене якось зацікавило. Приємно ходити, коли чисто. У мене є собака. Я, наприклад, кожен раз, коли я виходжу з ним на вулицю, я <laughs> панікую, тому що я не знаю, що він мені принесе сьогодні. От я просто не знаю. Тому <clears throat> тема екологічної свідомості, вона для мене така є дотичною. І на одному з форумів я познайомилася з Юлією Мархель. Вона є засновницею найбільшого руху, екоруху в Україні Let's Do It Ukraine. Називається організація. І ми з нею поспілкувалися. І в якийсь момент я стала координатором цього руху в нас тут в нашій місцевості. І ми щорічно проводимо толоки. Також ця організація дає дуже потужне навчання в сфері екосвідомості і дбайливого ставлення з навколишнім середовищем. В тому році мене запросили, я була присутня на екофорумі, на якому виступали амбасадори цього руху, також були очільники і заступники профільних міністерств та управлінь, які займаються цим питанням. Було проведення презентації попередніх їх результатів. Кожен рік виходить величезна кількість людей на Всеукраїнський день прибирання. До речі, в цьому році, 20 вересня, День всесвітнього прибирання, тому я закликаю всіх по можливості, хоча б біля їх приватних домоволодінь, вийти, поприбирати або долучитись до цифрового прибирання. Це, до речі, дуже цікава тема щодо цифрового прибирання. Ми навіть не уявляємо, яка кількість сміття в нас в телефонах, в ноутбуках, в наших гаджетах. Є офіційні сторінки або, можливо, просто там ввести в Google пошуку Let's Do It Ukraine, і вся інформація буде там. Дуже рекомендую.
Продовжуючи екологічну тематику, у своєму рідному селищі Панютинська публічна бібліотека разом з Дариною ініціювали створення серед місцевої молоді клубу активістів. Учасники клубу обговорюють проблемні теми навколишнього середовища, екології, забруднення прилеглих територій і вносять пропозиції щодо вирішення цих питань. Також всі разом організували благодійну акцію «Здай макулатуру, збережи дерево, поповни бібліотеку».
Це була ініціатива безпосередньо самої бібліотеки, завідуючої бібліотеки Наталії Федорівни Волкової. Дуже відгукується мені ця людина за настроєм, за своїм характером, мотивацією до життя, тому що вона намагається якось зібрати молодь, дати їм правильні цінності, навчити чомусь і об'єднувати на кожному заході. Тому це була її пропозиція зробити клуб активістів селища. Так, ми збиралися і саме з ними ми робили толоку. У 23-му році це була толока. І потім поступово, до речі, з цього клубу активістів був у нас проєкт по збору макулатури для бібліотеки, збирали кошти для закупівлі українськомовної літератури. І частково навіть проєкт «Спільно з тобою», він завдяки цьому клубу активістів, тому що ми бачили, що є молодь, яка потребує цього, яка хоче цього, і так воно, в принципі, і сталося.
В одному із своїх дописів у соцмережах Дарина написала: «Моя батьківщина там, де моя бібліотека». Дівчина зазначає, за час волонтерської діяльності у неї склалися дуже теплі відносини з Панютинською публічною бібліотекою. Книгозбірня стала надійною помічницею. Її працівниці та читачі підтримують ініціативи волонтерок та генерують свої ідеї, які об'єднують людей. Саме така дружба та любов до рідної бібліотеки надихнула Дарину допомогти поповнити фонд книгозбірень Лозівської громади новими книгами.
Це більш така була моя особиста ініціатива. Дуже люблю Панютинську бібліотеку. Ходила до неї ще, коли вона там була в іншому приміщенні. Це була дитяча бібліотека, зараз вони об'єднані. Вважаю, що читання то дуже добре і воно має бути, і воно дуже добре розвиває. Тому, ну, знаєте, якщо чесно, то мені дуже подобається атмосфера саме в цій бібліотеці. Тому ми якось заговорилися з Наталією Федорівною про те, що ось, ну, відвідувачів багато, плюс приїхало багато внутрішньопереміщених людей до селища. І тоді ще дуже часто вимикали світло, людям нічим було зайнятися. В Панютинську публічну бібліотеку приходить багато людей різних вікових категорій. І чомусь, думаю, то напишу, спробую написати комусь. Я написала одному видавництву, ну, пояснила ситуацію, що така, от, так і так, я просто волонтер, ініціатор такого заходу. І вони відгукнулись. І вони надали нам книги. Я зрозуміла, що це працює, окей. Я почала просто писати всім, пояснювати ситуацію, хто я, що я, що я навіть не працівник цієї бібліотеки. Ну, ми рахували приблизно більше 300 Книжок вдалося нам для бібліотеки Панютинської залучити. Зараз все бібліотека вже робить сама. Зараз вони все продовжують і постійно поповнюють книжковий фонд бібліотеки. Я вже трішки займаюся іншими питаннями. Ми, як благодійний фонд, співпрацюємо з організацією «Хаб Вокзал». Це громадська волонтерська організація з міста Харків, і вони нам надали велику кількість книжок дитячих, скажімо так, одного виду книжка, але багато екземплярів. Ми їх розподілили, зв'язалися з очільницею освіти Вікторією Миколаївною, також передали на культуру певну кількість книжок. А потім благодійний фонд «Світло на Сході» запропонували свою допомогу також книжками. Якщо не помиляюсь, там більше 600 книжок, 10 видів, по 2 екземпляри пішло до кожної бібліотеки громади.
Дарина Рибалка разом з колежанками опікується і питаннями безпеки як дорослого, так і дитячого населення. Тому дівчина бере активну участь у різного роду тренінгах, бо впевнена, особиста безпека є пріоритетом. Так, в минулому році за ініціативи волонтерок центру «Разом нас багато» у селищі провели фестиваль-тренінг з мінної безпеки для дорослих та дітей у рамках проєкту «Разом до безпеки». Його організували і проводили в різних населених пунктах країни благодійний фонд «Солом'янські котики», діяльність якого спрямована на допомогу захисникам, рятувальникам і цивільним.
І ми з ними влаштували такий собі івент. Нас було розподілено на дві групи для найменших. З ними була проведена лекція з макетами, з подарунками, звичайно, по міні-безпеці. І окремо було намет, в якому більш дорослі діти і дорослі приймали участь, і їм розповідали безпосередньо про види боєприпасів, про те, чим вони можуть загрожувати. Також солом'янські котики пригнали швидку, яка безпосередньо евакуює людей в тяжкому стані, дали можливість дітям до неї потрапити, подивитися, як там все влаштовано. І приємним бонусом було те, що також приїхала справжня пожежна машина, і вони дали навіть фонтан <laughs> з водою. Неймовірні емоції дітей. Звичайно, всі ці заходи відбуваються з дотриманням безпекових норм. Були присутні представники влади і дільничий, для наведення порядку, і класно було насправді. Але поки ще не повторювали. Буквально нещодавно ми запрошували Асоціацію саперів України, щоб вони також повторно розповіли про мінну безпеку, тому що Вважаю, що цих знань ніколи не буде забагато. Ми повинні постійно їх оновлювати, для дітей оновлювати. На жаль, трагічні випадки трапляються по всій Україні, і діти мають узнати просто отак.
Волонтерка Дарина Рибалка – цілеспрямована, наполеглива молода дівчина з активною українською громадською позицією. Вона брала участь у багатьох форумах і тренінгах і не збирається на цьому зупинятися. Адже впевнена, найголовніше – саморозвиток людини і піклування саме про себе. Бо коли війна закінчиться, то державі будуть потрібні люди в ресурсі. Тож закликає всіх долучатися до соціальних проєктів, навчатися і допомагати будувати Україну. А працювати далі та не здаватися Дарині допомагає усвідомлення того, що вона дійсно робить важливу справу і що її допомоги потребують люди.
Коли я приїхала сюди і займалася волонтерською діяльністю, я займалась нею на такому адреналіні, тому що 10 днів в Харкові мені вистачило. Ну, я злякалась банально, і я за це не стижусь. І я розуміла, як люди, ну, я там так злякалася, як же людям було, коли вони постійно були під такими жорстокими обстрілами, тому мені хотілося допомогти. Звичайно, під кінець 22-го року в мене опускались руки. Мені не хотілося нічим займатися, тому що робота з людьми, вона надважка насправді. І окрім того, що були люди, які розуміли те, що ми це робимо <laughs> ну, не за кошти, не за спонсорство чогось, а просто тому, що ми це можемо робити і хочемо це робити, я вже думала якось це перестати. Але так трапилось, що навесні 23-го року в моїй сім'ї сталася трагічна втрата, і я для себе зрозуміла, що мені треба себе чимось зайняти. От чимось зайняти, я з головою ще більш це поринула. Я зрозуміла, в чому саме я можу бути більш ефективна в цій діяльності. З цього виросли проєкти для дітей, з цього виросли проєкти з грантовими залученнями, та ж сама «Сила жінок», наприклад, які нам фінансували закупівлю гігієни. В цьому році також я подалась на цей проєкт. Це були величезна кількість молодіжних обмінів, програм по типу «Віднова», «Державотворець», Український молодіжний форум від Ради при президентові України з питань молоді. Я навчатись пішла, здобуваю другу вищу освіту. Тому перші декілька місяців мене це стимулювало. А зараз вже я розумію, що о, так, я хочу цим займатися все життя, тому що я себе знайшла саме в проєктах, саме в цьому. Мені це цікаво. Я кожен ранок встаю з тим, що о, сьогодні новий виклик, сьогодні буде цікаво. Якось так.